Радо вітаю в нашому ефірі політтехнолога, політичного консультанта, директора агентства моделювання ситуації Віталій БАЛА з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Віталію, як завжди, багато хороших заяв, але хочеться зрозуміти, що за ними буде критися в якості дій. Президент був вчора в Лондоні, сьогодні він вже в Парижі, зустрічається із світовими лідерами. Кожен запевняє в своїй допомозі. Маємо вчорашні заяви із Пентагону фантастичні. Як ви їх розшифровуєте? От коли вони говорять про те, що будуть нас готувати до контрнаступу, а що до цього відбувалось тоді?
Ну, насправді, не все, що публічно говориться, воно, скажімо так, несе ту правду, яка є, і це, і це, і це правильно по великому рахунку. Я думаю, що насправді цей візит, він є історичним Володимира Зеленського в сенсі того, що зараз фактично всі країни, ну, вирішили питання літаків. Ми пам'ятаємо, як ми дуже переживали і боялися, щоб нам давали танки, потім ми почали говорити про літаки, і я думаю, що зараз, в принципі, ми отримаємо всю необхідну Збройним силам України зброю для того контраст, контрнаступу, як ви сказали, а фактично, я думаю, для звільнення нашої території. І не все, що буде публічно говоритися, на мою думку, воно буде нам дуже, можливо, подобатися, але я сподіваюся, дуже надіюся, що за лаштунками насправді все відбувається набагато краще, швидше і все буде в нас добре.
Та, але от з цими літаками, наприклад, британці все ж таки, вони кажуть, що анонсовані чи літаки, про які вони говорили, винищувачі, це історія про Україну вже потім, коли-небудь, навіть, можливо, там вже по закінченню війни, після нашої перемоги, для нашої безпеки. Тобто мова не йде ем, про те, щоб надавати нам дуже багато озброєння. Це перша історія. Друге, це оця заява від представника Португалії, який каже, що дадуть португальці нам три танки «Леопард два». Взагалі це звучить надзвичайно смішно.
Так.
Ми сьогодні провели таку паралель, це, знаєте, як прийти на весілля і подарувати десять доларів або подарувати порожній конверт. Ну, різне буває, тобто і серед європейців, виявляється, таке теж практикують. Ну, тобто все одно є якісь такі прогалини. Ем, ну і зараз, зараз ми робимо ставку.
Ну, дивіться, ну, ну, дивіться, ну, насправді там же буде так званий танковий саміт, і навіть якщо Португалія дає нам три леопарда і інші там країни, загалом ми маємо розуміти, що процес пішов, і треба зібрати в ту коаліцію танкову, як зараз її називають, найбільше країн.
Так, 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 прошу.
І так потихеньку, по, по одному, по два, по три танки, я думаю, що ми на якусь одну-дві бригади танків таки назбираємо. І це, і це насправді дуже добре, бо ми маємо чітко розуміти, що нам ніхто нічого не винен. Ми просто себе періодично так якось переконали в тому, що нам мають всі щось давати, що ніби нам хтось щось винен. І дуже добре, що є така е, добра воля і позиція, і в цьому сенсі це просто сигнал, як на мене, і сигнал дуже, дуже добрий. Більше того, ну навіть якщо ці, ці літаки, коли вони говорять, що вони будуть розбудовувати наші збройні сили там в стандартах НАТО, значить, вони вірять в те, що ми переможемо. Тобто вони вже на майбутнє це говорять. І це також добрий сигнал. Бо я впевнений, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків, навіть Остап Ібрагімович казав, що не можна давати сто відсотків гарантію, бо навіть страховий поліс не дає сто відсотків гарантії. Але я думаю, що все-таки є певні вже нам постачання, про які публічно не заявляють. Я думаю, і не треба цього робити, не треба, щоб Росія все знала, не треба, щоб це було все в такому живому, скажімо так, наживо все про це говорилося. І в цьому сенсі я, я, я тут є таким оптимістом.
Пане Віталію, я і згодна, <clears throat> і не згодна, коли ви кажете про те, що ніхто нам нічого не винен, тому що, з одного боку, звісно, ми мали би самі вкладатися в безпеку своєї держави, безумовно, але є речі, на які ми не можемо повпливати. Наприклад, в нас був Будапештський меморандум. Його, в принципі, зараз в пристойному, в пристойній компанії вже не згадують, тому що це такий мовітон, вже потопталися всі по ньому. Але це були гарантії наші і з вами нашої безпеки, що нас не будуть чіпати. Але сталося, як сталося, і на Заході теж...
Ви, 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 ви знаєте, якраз коли це все розглядалося, я тоді працював в секретаріаті міністра закордонних справ.
Та, прошу.
Це був дев'яносто другий рік, коли тільки все рухало до цього меморандуму. І, на мою думку, ми зробили одну велику помилку, навіть якщо ми підписали цей меморандум, потім треба було робити двосторонні е, договори з тими гарантами. Бо меморандум сам по собі це, ну, це не є. Як би хто що не говорив, це не є юридичним документом, який вживає там певні ці санкції чи відповідальність за виконання чи виконання цього меморандуму. Нам треба було рухатися далі, ми, ми це не зробили, але це вже історія.
Так, і ну, все одно ми ж знаємо, що дуже часто якраз президент-вбивця Путін, він використовує проти нас оцю тезу, що він не хотів наближення військового блоку НАТО, і саме через це розпочалася військова агресія і війна. Тобто це теж певною мірою і відповідальність світу, світу, який не дав сигнал Путіну, що так не можна, не можна нападати на країну, тим паче, яка не є тобі рівною, зокрема, і за тим же ядерним арсеналом. А те, але це вже таке, там немає сенсу повертатися назад. Я вас хочу запитати про сьогоднішні заяви. Це коли вже навіть Еммануель Макрон змінив свою позицію, як каже президент України Володимир Зеленський, щодо недопустимості приниження Росії. Ні, каже, судячи з усього, ми якраз тоді можемо перегорнути цю фразу і сказати, що ні, має бути приниження або принаймні максимальний розгром. Як ви гадаєте, що відбулося? Чому президент Франції, досить близької країни, яка продовжує потужно торгувати з Росією, навіть вже він змінив свою позицію? Я вже мовчу про заяви, які роблять представники Німеччини. Там одна заява крутіша за іншу. Тобто вони теж надзвичайно радикально налаштовані.
Я думаю, що насправді тут є дві складові. Перша – це, безумовно, ну, напевно, якась особиста образа Макрона, і не тільки Макрона, і якщо говоримо про Німеччину, Шольца, які намагалися якось все-таки домовитися. І Путін по відношенню до них повів себе, ну, м'яко скажімо так, не дуже добре, це перше. Але насправді, на, на мою думку, саме головне – це позиція громадян, як Франції, так і Німеччини. Тобто, я думаю, що вони чітко роблять соціологічні заміри і бачать, як, яке ставлення. Бо якби ставлення було зовсім інше, він би того не говорив. І це дуже добре, це нас тішить, бо я про це постійно наголошую і наголошую, що до того часу, поки громадяни любої країни будуть на стороні українців, на стороні нашої країни, так, тоді їхні політики змушені будуть також бути на цій стороні. І я так розумію, що зараз ця поведінка, безумовно, я дивлюся телебачення французьке, я вам хочу сказати, що там реально дуже симпатія до України, вони показують всі ці жахи, що роблять росіяни. Я думаю, що це, безумовно, дуже серйозно впливає на позицію громадян Франції, а це, відповідно, мусить з ним рахуватися Макрон.
Пане Віталію, ясно, що будь-яку заяву чи будь-які слова можна вирвати із контексту, але бувають е, такі формулювання, які, як не крути, вони однозначні. Це щось по типу, коли нам кажуть, що е, війна закінчиться не таким результатом, як ми би хотіли, і, ймовірно, буде умовний корейський сценарій. От такі слова сказав один із представників колись Офісу президента, нині людина, яка не є обтяжена офіційною посадою. І цю фразу, звісно, дуже активно підхопили російські пропагандисти, тим паче, що саму історію з корейським сценарієм вже там десь місяць, може два місяці тому її згадували у західній пресі, вже, вже підіймалася ця новина чи ця інформація. Ну і навіть зараз секретарю ер ен бе о Олексію Данілову довелося фактично напряму казати: ні, ніякого корейського сценарію для України не буде. То я вас хочу запитати, чому досі представники або нашої влади, або, наприклад, неймовірно популярні українці не розуміють, що ну не можна кожного разу казати, що це ІПСО і вирвано із контексту, що треба десять разів подумати, перш ніж сказати.
Ну, я взагалі вважаю, що у нас інформаційна політика, ну, трохи хибна, я маю на увазі від, від влади. Вони собі взагалі раніше дозволяли, зараз трохи менше. Виступали різні незрозумілі радники, які там спеціалісти по всьому. Тобто в будь-яких питаннях, і вони говорили ті речі, до речі, їх транслювали на західні засоби масової інформації як чомусь радників президента. Це також мене трохи дивувало, і це, і це абсолютно ненормально, але вони, на мою думку, сподіваюся, все-таки мали би зрозуміти, що інформаційна політика під час війни, вона має бути, ну, з моєї точки зору, чітко виваженою. І не можна, що попало і кому попало говорити. І то, що ви зараз сказали про корейський цей варіант, ну, безумовно, це для Росії найкращий вихід. Ми бачимо, що вони вже про це говорять, вони хочуть умовно ніби закріпитися на тих територіях, і ті люди, які транслюють і говорять такі речі, вони чи свідомо, чи несвідомо, але фактично вони підіграють нашому ворогу. І по великому рахунку за такі речі треба бити по, по рукам.
Безперечно, сподіваємося, що буде переглянуто суттєво, якщо вже ми існуємо в такому режимі інформаційної тиші, то інколи мають бути обмежені і навіть представники влади. Дякуємо, пане Віталію, що вийшли з нами на прямий зв'язок. Політтехнолог, політичний консультант та директор агентства моделювання ситуації Віталій БАЛА був гостем нашого ефіру.